Привіт! Мене звати Кравчук Аміна. Я з 9 класу Вінницького ліцею №6. Моя ціль – долучитись до команди президента нашої школи. Саме тому я вам хочу розповісти трішки про себе. З дитинства я активно займаюся спортом. Це допомагає мені бути енергійною та дисциплінованою. Крім того, я вивчаю англійську мову і продовжую розвивати свої знання щодня. Зараз мене також цікавить відеозйомка. Я люблю створювати естетичні фото та відео, експериментувати з кадрами та композиціями. Обожнюю проводити час у соцмережах, знаходити нові ідеї та надихатися творчістю інших людей. Моє шкільне життя ще з початкових класів було активним. Я виступала на сцені, брала участь у різних акціях, наприклад, макулатури, що навчило мене працювати у команді. Усі 9 років я навчаюсь на відмінно, маю хороші відносини з викладачами, щороку приймаю участь у олімпіадах і здобуваю призові місця. Отже, зараз я вам доведу, чому саме мене варто обрати до команди президента. Мій досвід та ініціативність – це запорука нових ідей та їхньої реалізації. Я впевнена, що разом ми зможемо зробити наше шкільне життя цікавішим та яскравішим.